Не так давно Рівнерада в рамках декомунізації та дерусифікації ухвалила рішення про перейменування певного переліку вулиць у Рівному. Замість старих з'явились вулиці, названі на честь полеглих у війні героїв. Серед них була й вулиця Бригадна, яку перейменували на честь Віталія Стиби. Частину провулка Січових стрільців переназвали на провулок Дмитра Такуна, а також вулицю Іванова на честь Олександра Васильєва. І ось на днях на сайті міської ради з'явився проект рішення про наступне.
Рівненська міська рада вирішила перейменувати в місті Рівному вулиці: вулицю Олександра Васильєва на вулицю Дмитра Такуна, вулицю Віталія Стиби на вулицю Олександра Васильєва, вулицю Дмитра Такуна на вулицю Віталія Стиби.
Ця інформація вже встигла розійтись по місцевих пабліках, а відтак викликала хвилю емоцій у рівнян. У когось обурення, у когось хвилювання, а у когось нерозуміння.
Що будемо робити, коли вулиці закінчаться? Не розумію цього.
Мені вже не смішно. Здається, в керівників нашого міста немає важливіших справ.
Це просто відмивання бюджетних коштів, ніби нічого незвичайного, а кошти немалі.
Страшенна дурість і нерозуміння, що вони роблять з вулицями. Всі ці вулиці вже є, це не картярська гра, щоб ними тасувати.
Та як пояснюють представники місцевої влади, така ініціатива з'явилась не просто так. З відповідним проханням до них звернулись рідні двох із трьох вище перерахованих загиблих героїв. За словами секретаря Рівненської міської ради Віктора Шекерзяна, проігнорувати їхні прохання вони не могли.
Олександра Васильєва на вулиці Дмитра Такуна, тим більше вони проживали саме на тій вулиці, а Віталія Стиба на Олександра Васильєва і також Дмитра Такуна на вулиці Віталія Стиби. Тобто тут виходить, що от є бажання саме і мешканців того району, там, тих вулиць, і особисто те, що от і самі люди, це є рідні, вони захотіли, вони також приходили на комісію і попросили, каже, якщо є така можливість, я думаю, це на нас є проблемою, тому відповідно такий підготований проект рішень.
Розглядатимуть відповідний проект рішення вже на наступному засіданні сесії Рівненської міської ради. Тоді і стане відомо, перейменують вулиці за проханням рідних загиблих чи ні. Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ITV.